Українська співачка Світлана Тарабарова поділилася радісною новиною зі своїми прихильниками в Інстаграм. Вона стала матір'ю втретє і опублікувала перше фото зі своєю новонародженою донькою 19 квітня. У своєму пості артистка відзначила, що їх дівчинка народилася в складний період історії України, але вона сподівається, що її дочка зростатиме у мирі та ніколи не дізнається, що таке війна. Тарабарова народилася у 1990 році в багатодітній родині у Херсоні. У 2008 році вона була учасницею «Фабрики зірок 2» на Новому каналі і посіла друге місце. Після цього вона виступала в складі гурту «Ріал О» під псевдонімом Аліса Тарабарова, а продюсеркою їх була співачка Наталя Могилевська. У 2012 році Тарабарова розпочала сольну кар'єру. Співачка заміжня за режисером Олексієм Боднарем.